Доброго ранку. Ви на каналі Feedergum Fishing. І сьогодні виїзд на природу. Дуже гарно. От бачите, столик, лавка. Лід ще не повністю розмерзся. Вже приїхали на річку. Потихеньку розкладаємось. Оп. Хоп, хоп, хоп. Вілкул та виделку. Опа. А це понесемо вже, мабуть, на гадочку. Залишились якісь старі запаси ляща кориці, подивимось. Зараз холодна вода і буде працювати спеція і темний колір. Це не... Почнемо, мабуть, з прибирання. Сміття є, небагато, але є. Далі ми проходили, його вже набагато більше. Співають пташки, стукоче дятел, тиша. Людей на березі немає ні одного. Рокі Бальбоа, Біба й Боба. Треба зламати лід.
Збираємо фідера. Сьогодні у мене з собою легенда три шістдесят до шістдесяти грам і Sherman Pro три дев'ять до ста двадцяти. Ось така вона. Давно я в руках не тримав. Аж незвично після легкого спінінгу тримати хевік. Хеві фідер. Потроху розкладаюсь. Зараз ще підтає лід. Могли, звісно, піти на місток. Фух, правіше. Там льоду немає, але там, ну, трішки не те. Трішки не те. Плюс дуже багато сміття. Ми на своєму місці. Сміття прибрали чимало. Робимо монтаж. Я ловлю на інлайн. О, до речі, у мене тут і силікон є. Ага, прикол. Петра стайл. Ось. Кормушка. Потім відбійник. Звик я ловити саме на інлайн. Є. Так. Так, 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 так. Потім повідець з фідергаму. Так, так. Вам не почулося, <laughs> саме так це називається цей матеріал, як і назва мого каналу. Так, треба ножицями трохи підрізати, я вже його використовував. Вже трохи тепліше на вулиці. Потихеньку розмерзається лід, тріщить. Трошки, бачите, трошки я не підготувався. Ну, нічого страшного. Будемо все допрацьовувати в процесі. Тут прив'язуємо вузол клінч. Можна двійний клінч. вісім обертів робимо. Ну, плюс-мінус, не обов'язково. Продіваємо раз, продіваємо два. Ось, готово. Затягуємо, підводимо ось так от стопор. Зайве обрізаємо. Дивіться. Так, треба затягнути трохи.
Ось як виглядає цей монтаж. Обов'язково треба, щоб фідергам був нижче за годівницю, щоб не путався повідець.
Друзі, в нас тут сьогодні шашлик, маслини, грибочки мариновані, огірки і лаваш.
Анастасія збирає дрова на багаття. Ось так ми облаштували мангал. Потрошки готуємо багаття. Снасті розложив. Але почекаємо, доки трішки зазійде лід. Ого, є контакт. Оп! Чиназес. Чиназес. Сюда. Сюда. Опа. Опа, опача. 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 Небагато, але нам вистачить. Пташки співають. Що можу сказати? Однозначно краще, ніж на роботі.
Так, вже смажиться наш шашличок. Стіл вже в нас накритий отам. Зараз поснідаємо і будемо пробувати щось зловити.
Ех, тут вже все готово. Опа. Ча. Діндон.
Ну так, клади його.
Обережно.
Піднімай.
Так, одна тарілка є. Охолоджується наш напій. Оп. Опа. Кола-кола. Лід майже розтаяв. Дивіться. Гарно пішла. Підгодовую. Перезакид кожні дві-три хвилини. Дуже довго падає. сорок грам кормушка плюс корм середньої кормовмісткості. Будемо чекати. Весною завжди так. Продовжуємо бомбити в точку. Поки безрезультатно.
Кисюша. Привет. Привет. Здравствуйте. Здравствуйте. Здравствуйте, товарищ Кит.